Сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять наших героїв-поліцейських, які віддали своє життя за нашу незалежність. Я маю честь сьогодні знову чергове до вас звернутися, подякувати вам за виховання ваших дітей, подякувати за те, що ви тримаєтесь. Ми є одна велика поліцейська родина. Всі ваші проблеми, всі ваші негаразди так само лягають на наші плечі. Ті нагороди, які сьогодні будуть вручені, вони не просто за мужність, а за ту жертовність, яку ваші діти принесли заради нашої держави.
Ваші близькі рідні саме із перших залишили свої домівки, залишили свою сім'ю та пішли захищати незалежність України. Вони не жаліли свого здоров'я, вони витягували побратимів з поля бою, вони зупиняли ворожі атаки, завдаючи йому великих втрат. Вони віддали основне, що в них було, це своє життя.
Це втрата, яку не можуть компенсувати ні нагороди, ніякі слова. Це ми прекрасно розуміємо. Висловити ці співчуття, але з іншого боку, ми не можемо, щоб героїзм наших воїнів, самопожертва не була помічена, і вона повинна бути оцінена державою.
Нагороду отримує мама Сокальська Світлана Вікторівна.
Дозвольте вам вручити.
Дякую вам за сили. Тримайтеся. Ми завжди будемо з вами поруч.
Нагороду отримує мама Матвіїв Ольга Василівна.
Так, дозвольте, тримайте.
Тримайтеся. Наші співчуття.